Всім привіт! Ось такий в нас Едельвейс. Це самий перший Едельвейс, який в мене був. Він у мене інший був. Дуже, дуже, дуже багато майстринь мені надсилали фотографії, як вони робили, як вони подавали. Вони всі виходили просто шикарні. А ось цей, іменно ця краса така від пані Оксани Грицишин, ну вона заполонила моє серце. Скажу відверто, вон дуже подобається. Може, із-за того, що мені подобається дуже голубий колір, за те, що я дуже люблю одежу в таких відтінках. Ну, запав він мені дуже в серце. Щиро вдячна пані Оксані за ось таку неймовірну красу. Ну просто шикарнюща вийшла красунечка. Тож не вагайтеся, робіть для себе таку красу або придбайте її пані Оксани. Не пожалкуєте, вона дуже-дуже гарна. Обов'язково пишіть або мені, або пані Оксані, якщо ви маєте бажання готову прикрасу придбати для себе. Силочку на її Фейсбук я залишу в описі під відео. Ну, неймовірна краса. Щиро дякую ще раз пані Оксані за таку красу. А від вас усіх чекаю коментар, як вам прикраса подобається чи ні. І взагалі, що ви думаєте про мої цікаві схемочки. До нових зустрічей. Чекаю від вас відгуки.